Шара на луцькому авторинку. Шара, як кричить один ізвісний перекуп з Києва. Шара 7200. За 12 рік в універсалі. 243 пробігу. Показую вам. Свіженька пропозиція з авторинку. Не знаю, що з нею не так, але ціна хороша. Показую вам. Можливо, когось зацікавить, можемо оглянути вам разовим оглядом. Є туманка, є парктроник. Ніби легкосплавний диск, але ні. Це в нас ковпаки. Континенталь літня гума. 7212 рік, 243 пробігу, 1,5 дизель, не бензин. Складання присутнє. По салону шкіряне кермо, навігація, шестиступка, двохзонна клімат, тканевий салон, повний склопідйомник і автосвітло, все є. Задній ряд сидінь. Шторка позаду є, парктроник позаду є. Ну, шара, що тут казати, шара. Дуже рідко таку ціну трапляється. Зазвичай вони від 8,5, це саме мінімум. 7200. Кого цікавить, перевірка можемо перевірити вам разовим оглядом в підбір під ключ. В такий бюджет, на жаль, не візьмемо від 8,5, навіть від 9, щоб шукати дійсно адекватний стан. Можливо, і цей в хорошому стані, ми його не перевіряли, не дивилися. Цікавить, можемо перевірити вам фарбу, пробіг, сажу, форсунки повністю від А до Я завести на СТО, на технічний стан підпотівання, запотівання. Кого цікавить такі автівка, за 7200. Звертайтесь, оглянемо.